Привіт, друзі! На дворі трошки потеплішало, і це означає, що можна купувати омріяні сортики пеларгоній. Я вже отримала першу посилочку, наступна буде в мене завтра, але я її теж відкрию в цьому відео. Першу посилочку я вже відкрила, вона була гарно запакована. Я достала вже утеплювач, але самі живчики я ще не відкривала, будемо відкривати їх разом з вами. Дістаю на стіл, щоб було зручніше. Замовляла я два живчики, третій, знаю, мені поклали в подарунок. Давайте почнемо з ось цього, він найбільший. Так, це, скоріш за все, Грація Серце Рубіна. Так, це червоний сорт, я буду додавати фото, фото з інтернету буду брати. Хто на мене підписан давно, ще з Херсону, коли я в Херсоні займалася пеларгоніями, напевно, знаю, що я, в принципі, не дуже люблю червоні сорти пеларгоній. Але чомусь мені захотілося все ж таки мати в себе і червону пеларгонію, тому я от вирішила придбати Грація Серце Рубіна. Ось такий гарнесенький живчик. Я його згодом відкрию більше і покажу вам вже без упаковки. Так, відкриваємо наступний. Це Грація Княгиня Ольга. Теж дуже гарний сортик. Давненько я його так хотіла, ще на початку, коли тільки обирала собі сорти, то він якось мені приглянувся. Така гарна окраска в цього сорту. Він такий бежево-рожевий всерединці і по краєчку більш такий насичений в нього рожевий колір. Ось такий гарнесенький живчик, цей в стаканчику. Будемо, напевно, його з вами пересаджувати невдовзі. І дуже гарнесенький такий живчик. І ще один живчик, це подаруночок. Я знала, що він буде подаруночком, бо Ірина мені про це казала. Я хотіла його купити, але вона сказала, що покладе мені його в подаруночок. До речі, замовляла я ці живчики у Ірини Одарченко. Вона теж є на Ютубі. Можливо, ви, скоріш за все, ви теж її дивитеся. В неї дуже гарна колекція пеларгоній. І ось в неї я замовляла ці живчики. Це Грація Лебедине озеро. Живчик не дуже великий, але він гарно вкорінений вже.
І дуже красивий такий сорт, теж один з моїх хотілочок, який мені дуже подобається. Це біленький сорт, теж я додам фото. Я вже розпакувала живчики, покажу вам їх трошки детальніше. Це Грація серце Рубіна. Такий дуже компактненький кущик, але має вже раз, два, три, і тут четверта. Чотири точки росту має, і в нього є ще квітонос. Якщо не стресанув живчик в дорозі, то він може і витягнути ці квітки, і поквітнути. Подивимось. Дуже гарнесенький такий, прям він компактний, кругленький такий пухнастий кущик. Це Грація серце Рубіна. Це Грація княгиня Ольга. Теж кущик такий. На раз, два, три, на три точки росту. Гарненький. Теж компактний. Ну, в Ірини вони якось всі компактні. Я в неї вже купувала Шик Гран-прі кущик. Теж дуже гарненький приїхав. Ось такий Грація серце Рубіна. І Грація Лебедине озеро. Ну, цей кущик ще маленький зовсім, живчик. Але теж такий зелененький. Буду його ростити. Це моя сьогоднішня посилочка. Ну і тепер будемо дивитись наступну. Отримала я сьогодні вже другу посилочку, це вже від іншого продавця. Посилочка була теж добре утеплена, гарно запаковані живчики. Зараз я їх дістану, розпакую і вже вам буду детальніше показувати на відео, які два сортики до мене доїхали. Ось я вже розпакувала. Подивіться, які дві красунечки до мене приїхали. Оцей сортик Шик Мрія. Я ще в грудні шукала його, хотіла дуже собі замовити, але якось в дівчат не було. І в селекціонера теж не було, я запитувала. І ось тут дуже випадково так знайшла.
Дуже мені він подобається. Це білий сорт, там є такі на ньому рожеві плямочки. Ставлю фото. Кущик дуже-дуже гарненький. Він вже тут добре кущиться, в нього є така невеличка ніжка, але при пересадці трошечки можна його заглибити. І, в принципі, буде дуже гарний кущик, зелененький такий. Так, це Шик Мрія. Поступово в мене збирається колекція сортів Шик. Вже маю багато. Наступний сортик — це зонартиковий гібрид Лія Мона Ліза. Він такий по типу більше зонартик. До речі, в мене в Херсоні було багато сортів Лія. Мені дуже подобалася ця серія. Була Лія Принцеса Шарлотта, Лія Мілена, Лія Марінель була. Дуже гарні такі сортики. Це Лія Мона Ліза, рожеві квіти має, гарнющі. Кущик доволі маленький, але подивіться, скільки на ньому вже прокинувшихся бруньок. Ось тут, знизу, з самого низу є, з цієї сторони, ось тут прокинулась, ну, основна точка росту. Дуже гарненький такий кущик. О, до речі, я вам покажу ще, в мене є дві новиночки, які я купила десь, напевно, 2 тижні тому. Я вам їх не показувала. Так, ось я їх принесла. Це зонартики, такі класичні зонартики, саме не гібриди. Чому згадала, бо купувала їх в Артема Мазніченка. Тому ось зараз показувала вам Монолізу і згадала, що ж в мене ще є ось такі зонартики. Приїхали вони до мене такі трошки витягнуті. Тут вже пішли в мене наростати новенькі, вони вже не такі великі. А приїхали ось з такими довгими черешками, бо Артем їх тримає в теплиці, напевно, не вистачало світла. Ось. І такі вони були трошечки, трошечки замочені, але я їх пересадила. Вже дивіться, почали добре корінчики наростати. Зараз я спробую гарніше так сфокусуватись. Ось, наростають корінчики.
І потихесеньку починають вони теж обростати. Я бачила живчики по фото, Артем мені присилав, але вони були недорогі для зонартиків, тому я їх вирішила купити і трошечки їх виростити, доростити до потрібного. Ну, от бачите, які вже корінчики пішли добре. Так, і що ж я купила? Зараз я вам покажу. Це рушмар Оріноко. Теж, напевно, вставлю з інтернету фото, щоб ви мали уявлення. І рушмар Парана. В мене в Херсоні був дуже гарний зонартик Лара Марджері. І дуже мені подобалось, як вона квітла. Тому мені щось захотілося такого взяти собі саме із зонартиків. Тому ось ці буду два вирощувати, також буду вам показувати. Рушмар Парана, він такий більш кущик розвинений. Ось ці мені не дуже подобаються старі гілочки. Вони тут начебто і непогані йдуть, а тут вже витончені дуже. От, і тут теж от така гілочка йде непогана, а потім вона йде така вже витончена. Тому, можливо, буду якось їх формувати. Хоча я знаю, що зонартики вже на весну не обрізають, тому що вони не будуть квітнути. Я навіть не знаю, чи будуть оці мої маленькі квітнути, чи ні. Ну, подивимось. Ось такі в мене новиночки. Живчики, які я отримала вчора, я їх поставила під лампу, нічого з ними не робила, не поливала. В принципі, вони хоч сухенькі, але ґрунт такий середній. Тому перший полив буде сьогодні. Оцей більший Грація серце Рубіна, цей кущик буду поливати знизу, нижнім поливом, трошечки водички. Просто погружаю його. Ось так. І чекаю, поки горщик, поки торф втягне всю водичку. А ці живчики, що менші, що в стаканчиках, я теж буду поливати знизу. Я, до речі, чергую. Один полив роблю знизу, один полив поливаю вже по краєчку горщика чи то стаканчика.
Теж трошечки ось так водички наливаю в стакан і сюди так от поміщаю живчик. В другому стаканчику, в цьому стаканчику тут є отвір, через який водичка буде поступати. І так живчик буде пити. І так само цей, ось тут є отвір, теж зовсім трошечку водички. Так, опускаю і все. Ось такий буде перший полив. Завтра, післязавтра, можливо, не потрібно буде поливати, а вже на наступний полив я їх полью по краєчку. Такі в мене були новиночки. З вами поділилася, розповіла вам. Бажаю вам мирного дня, бережіть себе і па-па!